Прийшла, я пішла туди, там двері зачинені, Любов Володимирівни немає, вона на трубку, на телефонні дзвінки вона не відповідає. Факт залишається тим, що ні печатку, ні документи я, на жаль, не можу отримати.
Ада Могила, голова територіальної виборчоі комісії міста Прилуки, змушена писати заяву до поліції, аби у законний спосіб забрати необхідні для її повноважень документи. Головою Т В К Аду Могилу призначено двадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Постанова Центральної виборчоі комісії за підписом секретаря Ц В К Оксани Гатуліної та мокрою печаткою.
Я, отримавши постанову Ц В К і посвідчення про прийняття повноважень голови територіальної виборчоі комісії, звернулася до заступника голови територіальної виборчоі комісії, яка по акту отримала печатку і всі документи, які належать Т В К. Звернулася з проханням, щоб забрати документи по акту прийомки передачі
Про зустріч з заступницею голови Т В К Любов'ю Михайліченко домовилися, узгодили нюанси. Передача документів мала бути за місцем реєстрації територіальної виборчоі комісії за вулицею Київська, двісті вісімдесят один.
в присутності двох членів територіальної виборчоі комісії.
Час зустрічі Любов Михайліченко озвучила сама.
Ну, чекайте, п'ять годин, має закінчити тут робочий день, а я прийду.
До, ні, ми зараз тоді задокументуємо факт, а в п'ятій
Ні, ні, а о п'ятій годині, о п'ятій, пі- після, п'я- після п'ятої.
то ж, ні, то вже після п'ятої ви дасте пояснення.
Ні, ну це таке. Ні, ні. Ну хорошо, я буду давати пояснення.
Добре. Так, ми задокументуємо цей факт.
А після п'ятої години я підійду.
Слова заступниця голови Т В К не дотримала. На зустріч з новопризначеною головою територіальної виборчоі комісії та представниками комісії не прийшла.
Ми люди після роботи всі теж приїхали. Чекаємо зараз на годиннику, вибачте, але вісімнадцята двадцять п'ять. Півтори години Любов Володимирівну. О шістнадцятій п'ятдесят Любов Володимирівна була в стінах Прилуцької міської ради. Сиділа, чекала, коло неї було купа осіб, які їй розказували, що їй треба робити, куди їй треба йти, куди їй не потрібно йти. І Любов Володимирівна перестала виходити просто на зв'язок.
Врешті-решт відмову передати документи в призначений час Любов Михайліченко пояснила.
Вона хоче завтра зранку зібрати комісію територіальну виборчу, щоб я прийняла присягу, і тільки потім вона, виявляється, віддасть мені документи. Мирно якось, ну, типу, по-людськи не виходить отримати те, що належить, що повинно бути в мене по закону.
За законом все б мало відбутись наступним чином.
Є відповідна спеціальна постанова Ц В К за номером сто сімдесят чотири, яка визначає порядок виготовлення, зберігання печаток виборчих комісій. І вона прямо передбачає, що е, дані печатки і офіційні документи, до речі, мають зберігатися у відповідних сейфах виборчих комісій, якими е, забезпечують органи місцевого самоврядування такі комісії.
При е, початку виконання своїх обов'язків е, мені відомо, що новопризначеною головою Адою Могилою було виявлено відсутність офіційних документів і печатків у цьому сейфі. Хоча, відповідно до цієї ж постанови Ц В К сто сімдесят чотири, вона є відповідальною особою за збереження цих реквізитів роботи виборчої комісії.
За законом, голова територіальної виборчоі комісії після офіційного призначення ще до набуття статусу голови Т В К має право.
Володіти офіційними документами та офіційною печаткою. Я, до прикладу, можу навести, що саме вона зобов'язана навіть зробити, не має права, зобов'язана внести відповідні зміни до державної реєстрації, змін до відомостей про юридичну особу, що містяться в відповідному державному реєстрі юридичних осіб, якою є виборча комісія. Без офіційних документів і печатки вона як голова з наділеним статусом Ц В К не може зробити даних змін. І як, і поки печатки і документи їй не передаються, це фактично створення перешкод у виконанні її обов'язків. Це має розуміти та особа, яка цю печатку і документи досі у себе утримує. Вона вчиняє, вчиняє фактично кримінальне правопорушення.
Наступний крок – набуття статусу повноважень голови територіальної виборчоі комісії.
Це жодним чином не переплітається з її обов'язком виконання статусу голови виборчоі комісії, яке передбачено і законом, і відповідними спеціальними постановами Ц В К.
Згідно закону, ці дві різні юридичні процедури відбуваються послідовно, і, слідуючи закону, послідовність має витримуватись. І знову за законом статті триста п'ятдесят сьома та сто п'ятдесят сьома частина три Кримінального кодексу України перешкоджання роботі представникам виборчоі комісії та привласнення документів печаток передбачають обмеження волі строком на вісім років.